Привіт! Мене звати Ольга, я маркетолог компанії Nasintrav. Поговоримо з вами сьогодні про відмінності між карбамідом та селітрою та чи можна їх взаємозамінити при удобренні газону чи городу. Карбамід, сечовина та селітра, нітрат амонію є двома популярними азотними добривами, але вони мають деякі відмінності та особливості, які потрібно враховувати при використанні. Відмінності між карбамідом і селітрою. Хімічний склад. Карбамід – це органічне добриво, що містить сорок шість відсотків азоту в амідній формі. Селітра – це неорганічне добриво, що містить тридцять чотири відсотки азоту у вигляді нітратів і амонію. Форма азоту. Карбамід. Після внесення в ґрунт азот в карбаміді повинен пройти процес гідролізу, який перетворює його в аміачну форму, а потім у нітратну форму. Це займає деякий час. Селітра вже містить азот у нітратній формі, який доступний для рослин. Швидкість дії. Карбамід має повільнішу дію, оскільки азот стає доступним після гідролізу, в той час як селітра діє швидше завдяки вже наявному нітратному азоту. Вплив на ґрунт. Карбамід не підкислює ґрунт. Селітра може підкислювати ґрунт при тривалому використанні. Вимоги до зберігання та внесення. Карбамід чутливий до витрат азоту через випаровування аміаку, особливо в умовах високих температур і pH. Потрібно закладати в ґрунт або поливати після внесення. Селітра менш чутлива до витрат азоту, але може бути гігроскопічною, вбирає вологу з повітря, що ускладнює її зберігання. Можливість заміни. Обидва добрива можна використовувати для удобрення газону чи городу, але варто враховувати їхні особливості. Газон. Карбамід може бути кращим варіантом для поступового вивільнення азоту, що забезпечує тривалий ефект без ризику швидкого вимивання. Селітра може бути використана для швидкого підживлення газону, коли потрібно швидко підвищити азотний рівень. Город. На городі обидва добрива ефективні. Карбамід може забезпечити тривалий вплив, тоді як селітра може бути корисною для швидкого росту. Практичні поради. Якщо використовуєте карбамід, рекомендується його вносити перед поливом або закладати в ґрунт, щоб уникати витрати азоту перед випаровуванням. Якщо використовуєте селітру, враховуйте її швидку дію та можливість підкислення ґрунту. Можливо, доведеться додавати вапно для нейтралізації кислотності. Важливо дотримуватися рекомендованих дозувань, щоб уникнути передозування азоту, що може негативно вплинути на рослини. В загальному можна заміняти карбамід селітрою і навпаки, але з урахуванням вищесказаних відмінностей. Ну а більш детально по кожному з добрив у нас є відео на каналі. Залишу вам віконечко ось тут. З вами була Оля з Nasintrav. Пишіть свої питання в коментарі і підписуйтесь на наші соціальні мережі. Пока!